Добрий день, малята, гарні хлопчики, дівчата. На моєму городі урожай. Відшукати його швидше поспішай. Заховалася капуста, морквина й бурячок, і картопля, цибулина, часничок. Часу, дітки, не гайте, швидше загадки про овочі відгадайте. Ми зеленої всі масті, всі довгасті, всі смугасті. Прив'язали нас в рядках гарбузами сини й дочки, звати як нас? Огірочки. Ми столові, ми кормові, є брати у нас цукрові. На полях ростем рядками, люди звуть нас буряками. Що то за голова, що лиш зуби борода? Це часничок. Мене смажать, мене варять, хоч отрутою і кроплять. Всі мене їдять і хвалять. Звати як мене? Картопля. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця, мене звати Морковиця. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Хто я? Цибулька. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Капуста. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Молодці! Відгадали всі загадки із моєї грядки.
Ой, дивіться, ой, дивіться, тут у нас гарбуз з'явився. Тож і ми часу не гаймо, з ним в оркестрі разом граймо. Тож приготуйте наступні шумові інструменти. Баночка з-під кави, стаканчик з водою та трубочкою, баночка з крупою, гребінці, дерев'яні палички, папір. Всі готові?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Молодці! Де господар добре робить, там і врожай добре родить.